Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер тридцять сім. І завдання у нас наступне. Напиши всі двоцифрові числа, у яких і два вирази. Перше. У яких число одиниць на сім більше за число десятків. І друге завдання – число десятків у чотири рази більше за число одиниць. І так, давайте розглянемо вправу номер один. Написати всі двоцифрові числа, у яких число одиниць на сім більше за число десятків. І так, число десятків може бути від одиниці, любе число, люба цифра від одиниці до дев'яти. нуль не може бути е, в десятках, оскільки тоді число не буде двоцифровим. Давайте візьмемо число один в десятках. Тоді на сім більше одиниця плюс сімка буде вісім, пишемо вісім. Отримали число вісімнадцять. Візьмемо тепер цифру два в десятках. два плюс сім буде дев'ять. Отримали число двадцять дев'ять. Тепер давайте розглянемо, чи можемо ми взяти число три. три плюс сім буде десять. І ми не можемо записати таке число, бо десять не може бути в десятках. Тобто відповідь це два числа вісімнадцять і двадцять дев'ять. Давайте тепер перейдемо до розгляду другого завдання. Написати всі, всі двоцифрові числа, у яких число десятків у чотири рази більше за число одиниць. Число десятків повинно бути мінімум одиниця, починатися з одиниці, а число одиниць може бути любим. Але запитання, чи може бути число нуль в одиницях? Оскільки за умовами задачі число десятків у чотири рази більше за число одиниць, а число одиниць нуль, то нуль помножити на чотири буде нуль. А двоцифрове число нуль нуль не є двоцифровим. Такого немає числа. Давайте е, візьмемо е, в одиницях число один, запишемо його. Тоді число десятків у чотири рази більше за число одиниць. Одиниця помножена на чотири буде чотири. Записали, отримали цифру сорок один.
Тепер давайте запишемо другий варіант. Число два. два помножити на чотири буде вісім. Отримали число вісімдесят два. Давайте розглянемо, чи може це бути число три. Якщо три помножити на чотири буде дванадцять, а ми не можемо записати в десятках число дванадцять, тому відповідь тільки два числа є рішенням другого завдання. Це число сорок один і вісімдесят два. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.